З українськими вірменами ми зустрілися біля церкви, яку релігійна громада почала будувати кілька років тому. Роботи зупинили через війну, як говорять люди, у їхній другій домівці – Україні. Більшість вірмен прибули на волинську землю років сорок тому.
У мене є, я декілька, я можу вам скинути там це все, що там біля.
Хтось тут служив, хтось навчався.
Ми рахуємо, що Україна наша вже батьківщина, і, а тим паче для наших дітей, тим паче батьківщина. Всі народились вони тут, говорять на українській мові, ходять в вузи українські.
Родина Арсена переїхала до Луцька у дев'яностих, коли тоді вдома розпочалася війна. Тепер вона прийшла у їхній український дім.
Ми ніхто цього не очікували, і ця війна, яку розпочала Російська Федерація, для нас є дуже... Це, як дійсно вчора сказав президент Зеленський, це геноцид української нації.
Люди кажуть, ще не відійшли від війни на батьківщині, де загинули тисячі вірменських солдатів. Всюди, куди приходять російські освободітелі, стає ще гірше.
Мені майже сімдесят років, ми ж розуміємо, що можна чекати від Росії. І вісімдесят відсотків вірмен теж, я впевнений, що знають, що чекати від Росії, що це не є рятівник, как би, як для Вірменії, як і, так і для України. Це захватнича держава.
Цим людям важко зрозуміти позиції своєї батьківщини – Вірменії. З одного боку, перед початком війни країна відмовилася визнавати незалежність псевдореспублік на Донбасі. А з іншого, вірменські ЗМІ підтримують російську пропаганду і не подають актуальної інформації про звірства, які росіяни влаштували в Україні. Вірменія продовжує надавати дипломатичну підтримку своєму союзнику Росії, але в іншому переважно зберігає мовчання. Однак під час голосування у Раді Європи про виключення Р Ф з цієї організації Вірменія була єдиною державою, крім самої Росії, яка проголосувала проти. Попри це, українські вірмени на нашому боці. Те, що відбувається в Україні, люди відкрито називають не просто війною, а геноцидом українського народу. Говорити правду, кажуть, можуть і будуть, адже живуть у вільній країні.
Осуждаю, я просто ненавижу эту путинскую власть, який от прийшов на нашу землю і е, хоче свої порядки строїти тут. Я не знаю, що він хоче. Він хоче е, русский мир, я не знаю, що він хоче. Ну, понятно, що він хоче територію.
Камо проживає на Волині вже сорок років. З десяток прослужив на Луцькому аеродромі, який розбомбили росіяни. Тут одружився та має сім'ю. Вірмени розповідають, що від початку війни їм пропонували повернутися на батьківщину. Поки що ніхто не зголосився.
Ми стільки прив'язані вже к этой землі, ми стільки віримо в Україну і в майбутнє. Ми ж зря не почали будувати церкву.
Люди кажуть, що їхні родичі із Вірменії, із Росії розуміють, що насправді відбувається в Україні. Тільки говорити про це на загал бояться. Кажуть, кожне слово проти Москви може обернутися ув'язненням чи навіть гірше.
К щастю, багато моїх родичів вже в Росію знають правду. Просто що там дезінформацію делают, якобы Це не ми.
Українські вірмени нині роблять усе, щоб наблизити перемогу України у цій війні. Привозять гуманітарну допомогу з Німеччини для українських бійців та людей, які постраждали від окупантів. Останній раз це вісімдесят тонн вантажу.
Багато одягу, там різний був одяг, взуття, також були медикаменти, їжа. Для, окремо було там для Де Ес Ен Ес пожежників було їх спецодяг та різне там обладнання.
На Волині ми вдома, не перестають говорити вірмени, але додають, що на душі сьогодні вдвічі важче, адже війна триває на батьківщині та вдома в Україні. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Українські вірмени.